Всім привіт! Їздили Іванку кропити овес. Така кобила. Приїхали, зараз їдемо по траву, перепрігу другу фіру. Така кобила. Підкута на всі чотири. О, маю ще такі кролі. То фландер. Така кобила. Кобилу можу продати. Ціна 55 тисяч. Інакше не віддам. Кобила робоча, ходить на поєдинку. 12 років. Спокійна дуже, возить у верхи. Метр 58 висоти має. Така кобила. Гома. Така широка. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте відео. Всім па-па.